Так, друзі, всім привіт. Прикупив я такого електросікатора. Розпаковки ніякої там не робив, нічого такого. Дружина забирала на пошті. Це він без всяких маркировок, наклейок, тільки, ну, як замовляв, то там писало там Макіта, не Макіта, яка там Макіта, коротше. Ну, коротше, китайський. Але є брусочок для доводки, ключики, мастило, все. Ось такий сікатор. Акумулятор я зарядив, зарядка там в хаті, не брав. Чого прикупив, бо дуже багато дерев получається, і поки обійти, зараз можна вже яблуньки, отаке все обрізати. Тільки вже ближче до весни остануться в мене там мої персики, абрикоси. Так що зараз будемо пробувати, що за апарат. Так, такий апарат. Все, дерева, начувайтеся. Акумулятори підходять теж від пилки до нього. Тут два акумулятора є і плюс ще з пилки два. Чотири акумулятори. Так, зарядив акумулятора і включаємо. Засвітилось. Все, тепер що нам треба зробити? Треба зробити три нажаття. Все. І працює отак. Зараз ми підемо в садочок. Подивимося, що у нас тут. Прикольно. Ну, це дрібненькі. Зараз ми щось погрубшечко. Так, отут оце жировика треба брати. Ну, в принципі, справляється. Ну да, не знаю тільки, з якої сторони ще брати. Так, тут нам треба трошки брати. Ага. Ця гілочка така вже сантиметра півтори. Так, певно, що цю гілку взагалі треба побрати. Тут буде десь до трьох. Ну, справився, але на кільце певне вже вряд ли. Угу. За три рази. Ну, то там вже він рахується до 3 сантиметрів, а тут вже в мене вийшло десь, я знаю, ну, більше трьох це точно. Але за три рази обрізав. В общем, якось так. Ну, такі дрібненькі, сантиметрові півторачка, то без питань. Побачу, наскільки хватить одного акумулятора. Так, народ, трошки одне деревце я вже обрізав. От.
Подивитися на зріз. Це самі грубші. Ну, треба два рази десь приблизно. Ну, треба, це я маю ще до їх обрізати це з середини. Все. Ну, доволі, блядь, так живко ріже. Мені понравилось. Так, все, одного акумулятора вже посадив. Обрізав 11 дерев десь таких по років 4-5. Ну, не маленькі, будемо казати, вон. Бачимо такі стовбурі вже, слава Богу. Ставимо зараз. В принципі, цього можна ставити на зарядку, цим працювати, якщо вдома. Але в мене є ще два таких акумулятора ну, від такої, типа, маленької пилки. І вони сюди підходять теж. Я так спеціально брав. То якщо навіть десь в польових условіях, то 4 акумулятора, я думаю, ну скільки я порізав, я знаю, ну десь до години, певне.